Збудований рік тому спорткомплекс у селі Верхня Визниця став справжньою спортивною мекою для молоді. Ідея побудови повноцінного спорткомплексу в селі не нова. Будувати його почали разом з школою у вісімдесяті роки минулого століття. Тоді ж таки і призупинили.
В нашому селові. Цю школу будували вже десь з вісімдесятих років. Ще я ходив в школу, нам казали, що побудують нову школу, спортзал буде, все.
Обіцянки так і залишилися обіцянками. Довгий час учні не мали можливості займатися спортом на уроках фізкультури, бо в старій школі не було спортзалу. Уроки проводилися на дворі, і то тільки за сприятливих погодних умов.
Тут не було ніяких умов. Заняття займались де попало на вулиці, навіть приходилось займатися в силосній ямі. Значить, шукали місця для кросу, для футболу, для легкої атлетики. Ну, старались як могли.
На місці довгобуду залишився тільки фундамент. Саме він став основою сучасного спортивного комплексу. Використання новітніх технологій будівництва дало можливість у короткі строки здати об'єкт в експлуатацію. Комплекс повністю автономний у плані енергозабезпечення, тому економить школі чимало коштів.
Необхідність спортивного комплексу – це було нагальною потребою не лише для вчителів, учнів, а для всієї громадськості села Верхня Визниця. І ми з радістю зараз говоримо про те, що в грудні дві тисячі одинадцятого року у нас вступив новий спортивний комплекс, аналогів якому, я можу ствердно це сказати, нема в районі, в області.
Двоповерховий комплекс має два рівновеликі зали. В одному учні грають у баскетбол та волейбол, в іншому виконують силові вправи. Спорткомплекс завантажений практично кожного дня. Тут, окрім звичних уроків фізкультури, працюють гуртки з греко-римської боротьби, легкої атлетики та баскетболу. Для цього в приміщеннях підтримують оптимальну для тренування температуру. Це легко зробити, адже на даху встановлені сонячні обігрівачі. Тому комплекс ще й екологічно чистий.
Отоплення йде за счет сучасних енергозберігаючих технологій. Маємо постійну теплу воду. Тут діти мають можливість зайти в тепле приміщення, переодягатися. Кожен має свою роздягальню, є душові кімнати, туалети теплі.
Після введення в експлуатацію сучасного комплексу діти із задоволенням займаються спортом.
Тут, коли грали, то ми могли б і помитися, і піти, і роздягнутися. Хотіли переодягнутися, і випускали нас попити воду, чай.
Графік занять фізкультурою та спортивних гуртків розписаний по годинах. Якщо раніше дітей із силою не затягнув би у спортзал, то зараз від охочих, кажуть у школі, нема відбою.